Всім привіт! Вітаю вас в одинадцятому відео. Тут ми продовжимо говорити про роутери та об'єднаємо деякі поняття з перших і кількох останніх уроків. У минулому відео ми показали, як пакети передаються від хоста А до С, якщо між ними є роутери. Ці роутери можуть бути розгорнуті в лінію або ієрархічно. В одному з перших уроків роутери були у вигляді ієрархії. В цьому ж відео я поясню, чому розгортання роутерів в ієрархії сприяє легшому масштабуванню топології та забезпечує більш узгоджене підключення для користувачів у мережах. Розглянемо приклад, якщо мережа в Харкові вирішить розширити та додати ще дві мережі, наприклад, бухгалтерію та службу підтримки, то для обробки трафіку кожної з цих мереж потрібен лише один роутер, який в свою чергу підключається до спільного роутера, надаючи миттєве підключення до мереж загальної топології, ай пі-простір яких починається з десяти. Такий банальний приклад чудово ілюструє, наскільки легко масштабувати мережу, коли роутери в ієрархії. Переналаштуємо їх в лінійну топологію. Тепер, якщо відділ продажів хоче спілкуватися з кимось у команді маркетингу, йому потрібно лише пройти через три роутери, щоб потрапити туди. Але якщо команді продажів зараз потрібно спілкуватися з кимось із служби підтримки, то їм потрібно перетнути п'ять роутерів. Той самий ефект відбувається у зворотньому напрямку для трафіку, що йде до інтернету. Зауважте, що групі інженерів, щоб спілкуватися з інтернетом, потрібно перетинати лише три роутери, а бухгалтерам одній з нових мереж, яку ми щойно додали, має спілкуватися через п'ять роутерів, щоб отримати доступ до інтернету. Це демонструє, що розгортаючи роутери в лінію, ви отримаєте менш стійке з'єднання. Команда продажів матиме доступ до інтернету швидше, ніж служба підтримки. Крім того, якщо на роутері у відділі маркетингу буде збій, то бухгалтерія і підтримка залишаться без інтернету. У вас не буде цих проблем, якщо роутери розгорнуті в ієрархії, бо коли щось станеться з маркетинговим роутером, це не вплине на мережу бухгалтерії та підтримки. Отже, розгортання роутерів в ієрархії дозволяє легше масштабувати топологію та робить її більш надійною. Звісно, маршрутизатори, розгорнуті в ієрархії в нашій топології, проходять через роутери так, ніби з'єднання частково лінійне, тому що кожному відділу в будь-якому випадку треба пройти через три роутери для доступу до інтернету. Є ще одна перевага ієрархічної топології, вона полягає в тому, що маршрутизатори в ієрархії дозволяють так зване підсумовування маршрутів. Зосередимось на маршрутизаторі п'ять, а саме розглянемо його таблицю маршрутизації. У кількох останніх відео ми обговорювали, що кожен роутер має таблицю маршрутизації, вона є картою кожної мережі, яка існує в цій топології. У нас є шість мереж, і п'ятому маршрутизатору потрібен маршрут для кожної з них. Буде три мережі для обліку трьох команд у Харкові, які вказують на маршрутизатор шість, сім і вісім відповідно.
І ще три мережі, які вказують на команди у Львові, тобто з Харкова у Львів, кожна з яких прямує до маршрутизатора чотири. Тепер я хочу швидко зупинитись і поговорити про слеш двадцять чотири. Маршрути збігатимуться в перших трьох октетах ай пі-адреси призначення. Слеш двадцять чотири стосується бітів в ай пі-адресі. Нагадайте собі з першого уроку, що ай пі-адреса – це просто тридцять два біти, які ми розбиваємо на частини по вісім або чотири різні октети. Представляємо кожен із цих октетів у вигляді десяткового числа. На практиці, коли маршрутизатор п'ять отримує пакет, він переглядає перші три октети, щоб знайти відповідність, наприклад, десять, сорок, сімдесят. Якщо подивитись на таблицю маршрутизації, це збігається з маршрутом до ер вісім. Але зауважте, що в таблиці маршрутизації п'ятого роутера ми маємо три маршрути, які вказують на четвертий роутер, що враховує кожну з трьох мереж в офісі у Львові. Проте всі ці мережі починаються з десять двадцять. Що, якщо ми могли б спростити ці три маршрути в єдиний маршрут, сказавши п'ятому роутеру дивитися лише на перші два октети, щоб знайти відповідність на десять двадцять. І це можливо. Ми використаємо слеш шістнадцять. Якщо слеш двадцять чотири збігається з першими двадцяти чотирма бітами, то шістнадцять з першими шістнадцятьма. Це означає, що перші два октети цього маршруту повідомлятимуть маршрутизатору п'ять, що будь-який пакет з ай пі-адресою призначення, який має десять двадцять у перших двох октетах, має бути надісланий до ер чотири. Тоді четвертий роутер передасть його наступному відповідному маршрутизатору на шляху. Ми змогли зменшити кількість маршрутів у нашій таблиці маршрутизації, перейшовши від трьох маршрутів спочатку до лише одного. Тепер може здатися, що такий перехід не дуже корисний, але подумайте, що якщо у Львові офіс буде масштабуватися. У нас є лише три мережі, але якби ми додали ще сто, оскільки всі вони належать до Львову, то починаються з ай пі-простору десять двадцять. І в такому випадку таблицю маршрутизації п'ятого роутера не потрібно буде змінювати. Цей один маршрут враховуватиме будь-яку додану додаткову мережу до львівського ай пі-простору. Тож, однією з переваг узагальнення маршрутів є те, що вони зменшують кількість записів у таблиці маршрутизації. Але чи зможемо ми зробити ще крок вперед? Подивимось на таблицю маршрутизації восьмого роутера. Так само, як і раніше, він повинен враховувати кожну окрему мережу в цій конкретній топології. Одна з мереж восьмого роутера безпосередньо підключена до мережі десять сорок сімдесят. Тоді восьмий роутер матиме ще два маршрути для двох інших команд у Харкові та три маршрути для трьох команд у Львові. Як і раніше, ми могли б узагальнити ці три маршрути слеш двадцять чотири як єдиний маршрут на слеш шістнадцять, який повідомляє маршрутизатору вісім, що щоб дістатись до будь-чого в мережі десять сорок, надішліть це маршрутизатору п'ять. Але подивіться, де знаходиться ер вісім у цій топології.
Зауважте, що незалежно від того, чи восьмий роутер спілкується зі Львовом, чи з кимось у Харкові, у будь-якому випадку першим на шляху буде п'ятий маршрутизатор. Це означає, що ми можемо піти на крок далі, ніж просто слеш шістнадцять, а саме вказати восьмому роутеру надіслати будь-що, що починається з десяти до п'ятого роутера. Слеш вісім шукає відповідність лише в першому октеті. Це означає, що якщо з'явиться пакет, який має ай пі-адресу призначення, яка починається з десяти, він має бути надісланий на п'ятий роутер. Однак, що станеться, якщо такий пакет з'явиться на восьмому роутері? Слеш вісім маршрут каже, що ми збираємось зіставити лише перший октет для значення десять, якому цей пакет справді відповідає. Однак перший запис в таблиці маршрутизації містить слеш двадцять чотири і каже, що треба зіставити перші три октети десять, сорок, сімдесят. Тож ви бачите, що цей конкретний пакет збігається з обома цими маршрутизаторами. У таких випадках роутер повинен прийняти рішення, який маршрут використати для пересилання цього пакета. А критерій рішення, який роутер використовуватиме, полягає в тому, який маршрут є найбільш конкретним у цьому випадку. Звісно, це маршрут слеш двадцять чотири, оскільки він відповідає більшій кількості октетів, ніж слеш вісім. Тому цей пакет буде пересилатись за першим маршрутом. Хоча зараз існують більш надійні методи визначення пріоритетності, але це тема для окремого відео. Ще раз зауважте, де в нас є восьмий роутер у цій конкретній топології. Щоб досягнути будь-чого в інтернеті, першим кроком завжди буде п'ятий роутер. Отже, ми можемо піти далі і надати восьмому роутеру маршрут за замовчуванням. Він використовує слеш нуль як збіг слеш двадцять чотири на перших трьох октетах і збіг слеш шістнадцять на перших двох октетах, а також слеш вісім як збіг в першому октеті. нуль дійсно збігається з нульовим октетом. Це означає, що кожна окрема ай пі-адреса відповідає цьому маршруту. Він повідомляє маршрутизатору вісім, що для того, щоб дістатись до будь-чого, перейдіть до п'ятого роутера, незалежно від того, чи він спілкується з Харковом, Львовом чи з будь-ким іншим в інтернеті, для всіх пакетів, які отримує восьмий роутер. Однак, це можливо лише в ієрархії. Основний висновок цього уроку полягає в тому, що маршрутизатори зазвичай розгортаються в ієрархії, що спрощує масштабування топологій і забезпечує більшу надійність для користувачів у мережі. Крім того, ієрархія дозволяє розумно підсумовувати маршрути, зменшуючи кількість необхідних маршрутів у таблиці маршрутизації. Ми також обговорили маршрут за замовчуванням, крім того, було надано короткий огляд деяких концепцій підмереж слеш двадцять чотири, шістнадцять, вісім та нуль. Сподіваюся, цей урок був корисний. Якщо так, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. До зустрічі в наступному відео.